Всім доброго дня! Сьогодні знаходимося в нашої рідної вісімдесятки і приїхали, привезли від вас багато різних як і смаколиків, так і всяких різних добрих е, речей. І хочу відразу відмітити першочергово. Е, хлопці, це є львівська волонтерська кухня, воно вам дасть можливість полегшити, швидко зробити і оперативно зготувати якісь зубки. А це, це дуже, до речі, класне м'яско. Е, ну, е, ви самі розумієте, це від душі зроблено. Дякую, дівчата. Е, дякуємо, дякуємо Dave Bryenton, дякуємо е, ресторан Соната, Яворівський пиріг, просто, просто клас. Дякуємо всім, хто вплете сітки, е, церква Петра і Павла Новояворівськ. Дякуємо діти з Варшавська, у Варшаві українська школа. Діти збирали різні, е, різні, скажімо так, смаколики, чаї, кави назбирали для того, щоб, щоб передати сюди на фронт. Дякуємо, дякуємо, діти, дякуємо, Марія, Марія Кочержук і Андрій Гліжан.
Дякуємо, дякуємо.
Вони разом роблять такі, самі шиють. Дякуємо, це важливо, такі ноші волокуші. Дякуємо Новояворівський відділ освіти під, під керівництво Михайла Дорошу, який завжди долучається, і ця вся, е, ці всі е, хімія, миючі засоби, засоби гігієни. Дякуємо нашим друзям, які, які передають завжди сімочки, смачненькі такі. Ох. І дякуємо, е, дякуємо Богу за те, що має можливість відвідувати. Е, хто не воює, значить допомагає армії. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!